Дай Бог радіти! В нас з вами сьогодні особливий епізод подкасту «Сковорода тут і зараз». В принципі, я говорив те ж саме і минулому епізоді, але цей, <laughs> дійсно особливий. Ми з вами розібрали Сковороду від А до майже Я, можливо, до м'якого знаку. Сьогодні ми поговоримо про те, на що найменше звертають увагу, коли, власне, беруться за Сковороду. Це, звичайно, не його топові трактати та діалоги. Ні, ми поговоримо про переклади Сковороди. Так, він перекладав. Ми дуже швидесенько поговоримо, які ж нотатки збереглися від Григорія Савича. І обговоримо найцікавіше, особисте, інтимне листи Сковороди. Тобто ми сьогодні працюємо, скажімо так, не з основною частиною творчості видатного філософа і містика, але все рівно велич, сила духу і літературний талант нашого улюбленого Сковороди були настільки сильними, що навіть беручись за якісь малесенькі папірці, які залишились від нього, все рівно цікаво, все рівно є про що поговорити. А розпочнемо ми з перекладів, якими Сковорода займався у вільний час. Розумієте, справа в тому, що Сковорода вільно володів латинською мовою. І не тільки нею. Він також знав всілякі інші древні та новоєвропейські мови, що дозволяло Сковороді читати всілякі цікавезні книжки своїх часів в оригіналі. Але цього йому було замало. Він хотів перекладати їх для своїх співвітчизників. І перекладав він класичну літературу, античних авторів, але також і європейських гуманістів. Робив Сковорода це для своїх близьких друзів та товаришів. Звичайно, що ми сьогодні і рахуємо себе за таких близьких товаришів і друзів Сковороди, але в той час, коли філософ і містик жив, він дійсно величезну кількість своїх творів писав для людей, яких він любив у найпрямішому сенсі цього слова. Був в нього якийсь улюбленець, близький друг, і він для нього написав чудовий трактат або діалог. Але крім того, ще й займався перекладами своїх улюблених книг.
До речі, це знову таки повертає нас до розуміння природи і сутності Сковороди. Він, як і будь-яка щаслива людина, ставив собі одну велику життєву мету – ділитися тим, що він сам кохав, що він любив. Знайшов цікавезну книжечку Плутарха. А, давайте но я її перекладу, щоб мій близький товариш чи друг міг її так само прочитати і отримати велике задоволення. Але виникає питання, як само Сковорода перекладав? А робив він це, як і все інше в своєму житті, доволі особливо. Так, він перекладав, не перекладаючи. Насправді він наче казав від самого себе. Справа в тому, що Сковороді була важлива суть твору, те, як він цей твір розумів, а не саме буквальне слово, точний переклад. Власне, тому спеціалісти по українському філософу і містику і кажуть, його переклади можна сприймати як, ну, можливо, не на всі 100%, але на 80% так точно, як самостійні твори Сковороди. Сковорода взагалі не знав будь-яких меж, його ніщо не зупиняло. Він міг взяти, як прийнято було казати за його часів, язичницький твір і перекласти його християнською мовою. Там, де, наприклад, в творі говорилося про якесь язичницьке божество, про якогось античного бога чи героя, він міг взяти і вставити щось християнське, наприклад, ім'я християнського апостола. Він зберігав суть, він буквально перекладав язичницькі твори на християнську мову і таким чином розповідав не тільки про те, що було сказано в умовного Плутарха чи Цицерона, але й говорив від самого себе. Так що переклади Сковороди насправді зовсім і не переклади, це повноцінна частина його літературної спадщини. Давайте швидесенько про це і поговоримо. Свідомий подкаст «Сковорода тут і зараз» для свідомих слухачів на Свідомі. Здається, я казав про це десь разів 500, але головною окрасою мудрості українського філософа є почуття гумору Григорія Сковороди. От як воно, це почуття гумору, радує моє серце, я вам і словами передати не можу. Наприклад, оцініть чудовий жарт філософа. Як я вам вже і казав, Сковорода не тільки писав вірші, трактати, діалоги чи поеми, він також займався, власне, вільними перекладами іноземних авторів, як от Плутарха чи Цицерона. І один із перекладів Сковороди Це чудова ода, вона так і називається – ода фламандського поета, єзуїта Сідронія де Гоше. Він народився у 1596-му, а помер у 1653 році. І от у примітці до оди наш філософ жартує, натякаючи на ім'я фламандського поета. «Залізо по-грецьки», пише Сковорода, значить Сидерон. Ну, а ім'я поета Сідроній, воно схоже звучить. «Зрозумій жарт», каже Сковорода, значить, він схожий на Сковороду. Ну от як не любити цього красеня? Дуже рекомендую вам прочитати оду. Причому зверніть увагу, сьогодні я спеціально не буду приводити уривки з перекладів Григорія Сковороди. Власне, не тому, що вони, звичайно, не цікаві, а тому, що це ті твори, які потрібно читати від початку і до кінця. І, напевно, якщо зараз я буду виривати певні цитати цих творів, то без загального контексту перекладу от конкретного Плутарха, Цицерона чи Сідронія де Гоше, зміст може бути втрачений. Тому я лише порекомендую вам прочитати деякі сковородівські переклади. І от ода найперша з усіх. Також я вам розповідав про те, що Григорій Сковорода, ну як справжній мудрець, любив читати не тільки християнську літературу, а також і літературу епохи античності. Він любив Цицерона, Плутарха та інших давньоримських і давньогрецьких класиків, яких, до речі, часто цитує в своїх роботах. Але одним обожнюванням справа у Сковороди не обмежувалася. Філософ залишив нам нащадкам, ну, як я вам і розказав, вільні переклади своїх улюблених письменників, власне тих, в яких він і був закоханий. І от один з них – це переклад відомої філософської книги Цицерона «Про старість», в якій вустами персонажа Катона Цицерон, а точніше Сковорода, розмірковує про честь, час, смерть та інші важливі речі. Я теж вкрай рекомендую це до прочитання. Але крім того, Григорій Сковорода часто перекладав у довільній, як ви вже зрозумілі, формі одного зі своїх найулюбленіших античних авторів – Плутарха. У листі до свого товариша Ковалинського філософ вказує, що переклав аж 5 творів давньогрецького письменника. Проте донині дожило лише одне. І називається воно, ну, звичайно, як могло бути по-інакшому, бо тільки це Сковороду і цікавило. Книжечка Плутархова про спокій душі. І цю книжечку я також рекомендую вам до прочитання. Так що записуйте: Сідроні де Гоше «Ода», Про старість нашого улюбленця Цицерона і книжечка Плутархова про спокій душі від Плутарха. Оці три переклади Сковороди точно заслуговують на увагу читачів. Не дивлячись на те, що це у кращому випадку новоєвропейська, а з нашої точки зору староєвропейська література, вона фантастично, як і все, що писав, ну і перекладав Сковорода, актуальна для сьогоднішніх читачів. Це вічна література. І якщо ви замислюєтесь про життя і смерть, про те, як віднайти, власне, за Плутархом спокій душі, сміливо беріть переклади Сковороди до рук. І так, від Сковороди залишились також і деякі нотатки. Їх небагато, але вони є. Їх зібрали докупи і видали під назвою «Філологічні виписки». В принципі, це технічний текст Григорія Сковороди, що наймовірніше був фрагментом конспекту лекцій філософа. У цьому невеликому творі уривку у філологічних виписках Сковорода розповідає про те, як слід перекладати авторів рідною мовою. Тобто знову повертаємось до теми перекладів класиків Сковородою. Яких авторів слід читати насамперед? Так, рекомендації від Сковороди в одному з епізодів подкасту я вже розповідав. Як слід робити виписки під час читання, ну і всіляке таке інше. Якщо хочете зазирнути у звичайний щоденний побут Сковороди, у те, як він читав і працював, читайте філологічні виписки. Ну, а тепер листи Григорія Сковороди. Це надважлива частина його творчої спадщини. І знаєте, чим саме вона важлива? В першу чергу тим, що листи Сковороди доводять його щирість і справжність, як містика, як філософа, як письменника. Так, Сковорода реально був таким, яким ми можемо пізнати його за трактатами, діалогами, поезією, ну і так далі. Як Чжуан-цзи або індійські йоги, як Вівекананда або Хазрат Інаят Хан. Сковорода, він втілив у собі свою філософію, він жив так, як вчив, і вчив тому, що пережив сам. Ми з вами сьогодні, ох, цей наш сучасний час, живемо в епоху лідерів думок. Ну і давайте будемо говорити щиро і відверто, демагогів і пристосуванців.
От Сковорода не був таким. Він реально казав тільки про те, що пережив на власному досвіді. Навіть спілкуючись з близькими друзями, товаришами чи однодумцями, такими як Ковалинським, Правицьким, Максимовичем, Земборським, наш філософ не переставав розмірковувати про важливі для нього біблійні істини, про божественну природу людини, про, от прямі цитати, властивості віри, хвороби душі, веселість серця. Він про все це писав так само, як ми розповідаємо друзям про свої звичайнісінькі побутові дні. Сковорода реально жив духовним. І це надихає. Я пропоную вам зараз почитати зовсім невеличку кількість уривків з цих листів. Ну і звичайно, що я буду супроводжувати уривки своїми нікому не потрібними коментарями. Мій подкаст «Роблю, що хочу». Але насправді я в минулих епізодах вже доволі часто цитував листи Сковороди. Тому перед вами просто банальна збірна солянка. Слухайте, що писав Сковорода. Немає такого часу, писав Сковорода, який би не підійшов для занять корисними науками. І хто помірковано, але невпинно вивчає предмети, які можуть знадобитись як у цьому, так і в майбутньому житті, тому вчення не є працею, а є задоволенням. От, до речі, тут Сковорода підіймає дуже важливу тему, тим більше я ніколи не перестану це повторювати для нас з вами сьогоднішніх розливу 21-го сторіччя. Часто люди відвертаються від Сковороди, тому що його важко читати. Але, в принципі, власне, для чого я і працюю над подкастом про Сковороду, це хибна думка. Вона в корні неправильна. Сковорода дуже цікавий. Так, просто так взятися за Сковороду не вийде, потрібно підготуватися, але він реально дарує величезну насолоду. І оце його вчення життя, ці його складні термінологічні звороти, ці безкінечні відсилки до біблійних текстів, так, з цим потрібно розбиратися. Але за всім цим стоїть те саме задоволення, про яке пише Сковорода. І якщо ви маєте ключик, який може відімкнути замок пізнання сковородівських текстів, то повірте, ви отримаєте справжній скарб. Сковорода пише: душевний спокій полягає у задоволенні своєю долею. Так, про це ми теж доволі часто забуваємо, якщо взагалі згадуємо хоча б раз на життя.
Безглуздо, пише Сковорода, було б терпіти те, чого можна уникнути. Ну тут він як справжній самурай, як справжній даос, каже, що потрібно діяти, а не сидіти без діла. Так, недіяння – це якраз найбільша дія у світі. Тобі щось не подобається, казав Дон Хуан Карлосу Кастанеді, ну так давай, дій, навіть шляхом недіяння. До цього Сковорода завжди нас і закликає. Знаходь для себе комфортне життя навіть в найменш прийнятливих для цього умовах. Будь ласка, повернись до світла, перестань жити у пітьмі. Далі, вправа через помилки веде нас до витонченості стилю. Робити помилки – це нормально, і, до речі, Сковорода, власне, і є позитивним філософом завдяки ось таким цитатам і виразам. Робити помилки для Сковороди теж було частиною творчого процесу. І в деяких своїх трактатах та діалогах він про це казав, писав напряму. Про те, що так, не буває ідеальних християн, які, власне, помилок не роблять. Ми на помилках маємо вчитись, а не ненавидіти їх і сподіватися на те, що ніколи їх не накоїмо. Далі. Поєднуй зміїну мудрість з голубиною простотою. Якщо хочете розтлумачити ці слова Сковороди, передивіться абсолютно святий кінематографічний шедевр кінця 90-х «Пес-привид» Джима Джармуша. Ну точно за сковородівськими текстами. Далі. Ох, ці заклики Сковороди. О, книжки! Найкращі порадники, найвірніші друзі. А ми з вами сьогодні так мало читаємо. Якщо ти здоровий, пише Сковорода своєму другові, тішуся за тебе. Якщо ти також веселий, ще більше тішуся, бо веселоще є здоров'ям добре організованої душі. Я б ці слова на якомусь університеті б написав при вході. Веселощі є здоров'ям добре організованої душі. Якщо з вами все нормально, якщо ви організували свій душевний та фізичний побут, тоді ви маєте бути веселими. І от Сковорода закінчує думку, але душа не може бути радісною, якщо вона просякнута якимось пороком. Все просто. Християнство ніхто не відміняв. Істинно добра людина, пише Сковорода, тобто християнин, рідше за білого ворона. Ох, не будемо про це.
Побачити істину, пише наш містик, це основа всього. Власне, чого потрібно прагнути від життя, закликав всіх нас Сковорода. А саме до цього – побачити істину. Шукайте її, у тому числі у творах Григорія Савича. До речі, багато хто запитує, а у чому ж полягає феномен Григорія Сковороди? Що зробило його таким визначним українцем? Можливо, найвизначнішим з усіх. Ну, як мінімум, він змагається за це звання з Тарасом Григоровичем Шевченко. Або Шевченко, або Сковорода. Хтось з них! Чи разом ділимо між ними перше місце. Але відповідь на це запитання про феномен Сковороди найкраще дає сам український філософ і містик. От послухайте, що він пише в одному з листів до Михайла Ковалинського. «Я ж точно знаю, що я цілком присвятив себе шуканню однієї тільки божественної істини». От і все. Реально, в цьому причина. Якщо в мені, пише Сковорода, нічого немає окрім жару серця, або, кажучи словами євангеліста, палаючого серця, то я задоволений цим. До речі, перші християни не іскали мудрості світу, вони іскали божественної, небесної мудрості Христа. І саме про це постійно пише Сковорода. Він був величним, видатним інтелектуалом, але він не думав, що інтелект дарує щастя. Для нього інтелект не був чимось, що і є кінцевою метою пізнання тієї істини, про яку ми вже з вами поговорили. Ні, в Царстві Небесному, а не в інтелекті. Власне, про що я розповідаю майже кожного епізоду подкасту про Сковороду, український філософ і містик закликав нас шукати щастя. Добре розпочати, рекомендує Сковорода, це наполовину завершити. Ну, з цим не посперечаєшся. Для мене немає нічого важливішого, ніж бути, зверніть увагу, чи стати кращим. От, власне, це, на мою думку, найбільша проблема нас у 21 сторіччі. У світі постправди, постіронії, постмодерна, оцього всього постного і часто нецікавого і беззмістовного. Коротше, в цих умовах ми розневірилися у тому, що кращими взагалі стати можна і потрібно. Але Сковорода, як і вже згаданий мною у минулому епізоді подкасту Честертон, був оптимістичним філософом і письменником. Він казав, так, ми маємо прагнути щастя. І, в принципі, християнство є вченням, яке якраз і навчає нас ставати кращими, щасливішими, розумнішими. Ну, як прийнято сьогодні казати, кращою версією самого себе.
Хоча це абсолютно неправильні слова, тому що в нас є лише єдина версія. Далі. Моє усамітнення, пише Сковорода, от послухайте, відкрило мені небо. Ну точно як повчав Лао Цзи. Ну, в Дао Де Цзин сказано, що світ можна пізнати, не виходячи з дому. От про це пише і Сковорода. Він наче замкнувся від усього світу, але насправді він йому відкрився. Через видиме, пише Сковорода, пізнай невидиме. І це теж, наче цитата з Дао Де Цзин. Ми не захворіли б на тіло, запевняє філософ, якби не захворіли раніше душею. Більшість людей до божевілля навантажуються м'ясом та різного роду напоями. Не забуваємо, що Сковорода рекомендував деяким людям зовсім не агресивно, а тільки в тому випадку, коли відчував, що може це зробити, стати вегетаріанцями. Взагалі, зі Сковороди у всьому потрібно брати приклад, навіть у тому числі, як потрібно спілкуватися з іншими. Також Сковорода писав: «Позаду тебе стоїть Христос», маючи на увазі, що кожного дня і кожної миті потрібно жити так, наче за тобою спостерігає твій улюблений батько Бог. Тому, власне, для Сковороди все життя навколо, увесь світ навколо і був тою єдиною церквою, про яку потрібно було думати і якій потрібно було служити. Без Бога, пише Сковорода, все беззмістовно. Блаженство там, де приборкання пристрастей, а не їх відсутність. Це дуже глибока думка. Мова не йде про те, щоб закатувати себе до повної відсутності бажання їсти, займатися сексом, грати в комп'ютерні ігри до самого ранку. Ні, мова йде про те, що ти можеш сказати собі досить. Тобто залишаєшся свідомою особистістю. Лікування, пише Сковорода, полягає у тому, щоб бути веселим і бадьорим. І таким він і був. Збери в собі свої думки. І в собі самому шукай справжні блага. Копай у собі криницю тієї води, яка окропить і твій будинок, і будинки сусідів. Усередині тебе знаходиться та основа, як каже Плутарх, джерело спокою. Тобто те саме вже мільйон разів згадане Царство Небесне. Намагайся, пише Сковорода далі, це джерело очистити, тобто медитуй, черпаючи не зі свинячих калюж, а зі священних книг святих людей.
Будь ласка, не сидіть задовго в Тіктоці та Інстаграмі. Моряк, пише Сковорода, як то кажуть, добрий для моряка, осел для осла, а свиня для свині. Ми завжди шукаємо собі подібного. Я не лютіший за циклопа, шуткує Сковорода. Навпаки, я усвідомлюю, що мені властива певна особлива гуманність і людинолюбство. Так, великого гуманіста, звичайно ж, звинувачували у тому, що він <laughs> ненавидить людей. Але він пише, краще слухатися Бога, аніж людей. Ох, цей Сковорода. Зазвичай, пише філософ, стає нудно, якщо довго залишатися на тому самому місці. Власне, одна з причин того, чому Сковорода постійно подорожував. Бажаючи бути коханим, пише він, прислухайтесь, я насамперед сам люблю. Поки я усвідомлюю самого себе, поки душа керує тілом, я піклуватимуся лише про те, щоб усіма способами викликати в собі любов до шляхетних душ. Це мій скарб і радість, і життя, і слава. Саме у коханні, як і повчали нас Beatles, All You Need Is Love, і бачив сенс свого життя Сковорода. Ну і наостанок. Всі бачать у собі смерть. А ми, пише він, воскресіння. Дійсно, зі Сковородою ми воскресаємо. І, звичайно ж, наприкінці дякую вам за вашу увагу. Нагадую про те, що «Сковорода тут і зараз», наш чудовий подкаст, існує завдяки підтримці онлайн-медіа «Свідомі». Підписуйтесь сміливо на них і читайте, що ж вони там публікують. Так само можете шерити, лайкати, розповідати сусідям і включати бабці наш подкаст про Сковороду. Залишилось лише декілька епізодів. І на цьому все. Ми підходимо до фінішної прямої. І вона буде дуже і дуже цікава. Дійсно, дякую вам за те, що ви слухаєте цей подкаст. До нових зустрічей!
Текст і голос Станіслав Тарасенко. Продюсерка Круглій Ольга. Музика на цитатах та монтаж Петро Петровський. Свідомі ЮА, 2024 рік, Україна.